Христос народився. Перед тим, як ми почнемо читати молитву за нашу Україну, за її воїнів, давайте згадаємо всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне. Амінь. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх у місці світлім, у місті квітучим, у місці спокою, де немає ні туги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, відкривши уста мої, Спасе, слово молитви подай мені, милосердний, про нині спочилих, що попокоїв Ти душі їхніх, Владико. Небесного кола, верхотворче Господи і церкви Зиждителю, утверди їх в любові Твоїй, Ти найвище бажання, вірних утвердження, єдиний чоловіколюбче, у місті квітучому, у місті упокоєння, де лики святих веселяться, душі рабів Твоїх, спочилих у покой, Христе єдиний милостивний, там, де лики святих, учини, Владико, того, хто служив усім серцем Тобі, хто взяв тягар Твій на рамена свої, бо Ти єдиний владика життя і смерті. Небесний Отче Вседержителю, і Сине Єдинородний, і Душе Святий, що сходиш, прости гріхи померлих і загиблих, і в церкві первородних осели їх, щоб славив Тебе з усіма, що догодили Тобі. Як Мати свята, Пресвятого Бога, Владичице Вселеної, Маріє Богородице, з усіма святими Його моли упокоїти душу рабів Твоїх в оселях небесних.
Почув я, Господи, про провидення Твого таїнства, зрозумів діла Твої і прославив Твоє божество. До безодні пекла зійшовши Христа, Ти всіх померлих воскресив і спочилого від нас нині упокой, Спасе, бо Ти щедрий. Нікого немає без гріха, тільки Ти єдиний, Владико, заради цього прости спочилим гріхи і осели їх в раю. Почуй, Тройце свята, голос моління нашого, що приносимо Тобі в церкві за спочилих, і богоначальним світлом Твоєї осяй душу затьмарену суєтними нахилами. Породила Ти, Пречиста, безмежно Бога довершеного і чоловіка довершеного, що взяв гріхи наші, Діво, Його моли, Владичице, спочилим рабам Твоїм подати упокоєння. Просвіти нас повелінням Твоїм, Господи, і силою Твоєю високою мир Твій подай нам, чоловіколюбче, маючи над життям і смертю влади спочилих упокой, Христе Боже, бо Ти єсть, Спасе, всіх упокоєння і життя. На Тебе, Спасе, надію поклавши, померлих нині, відійшовши від нас, а Ти, Господи, ущедри їх, бо Ти Бог многомилостивий. Просвіти нас, що молимось Тобі, Тресвятий, славний Владико, мир небесний прийняти, і в мирних оселях душу вчини, що відійшла від тимчасового життя в надії на безкінечне життя. Стояння ліворуч позбав, Пречиста, спочилих нині ублагай Сина Твого, Діво Владичице, як Спаса і Бога нашого, Мати істина. Молитву пролю я до Господа, і Його звіщу печалі мої, золом, бо сповнилась душа моя, і життя моє до пекла наблизилось, і молюсь, як Іона від тління: Боже, мене визволи. Пекло зруйнувавши, Владико, воскресив Ти померлих від віку, і нині спочилих від нас на лоні Авраама, Ти, Боже, осели, відпустивши всі гріхи, як милосердний. Заповідь, яку Ти дав мені, Боже, я порушив і став смертним, але Ти, що зійшов до пекла і душі вірних від віку воскресив, не віддай мене, Владико, на муки, але на упокоєння спочилий взиває до Тебе через нас, многомилостивий.
Молимо Тебе, безначальний Отче, і Сину, і Душе Святий, злобою душозлобного світу озлоблену душу, що прийшла до Тебе. Творче, не вкинь у безодню пекла, Боже, спаси мій. З небес Христос Бог наш, як дощ на руну, зійшов на Тебе, пречиста напуваючи весь світ божественним розумом своїм і всі безбожні потоки висушаючи. Його моли, Приснодіво, подати упокоєння спочилим нині рабам Твоєму. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Божих Твого, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне. Ти єдиний безсмертний, що створив і упорядкував людину. Ми ж земні, з землі створені, і в ту землю, саму землю повернемося, бо так звелів той, хто створив нас і сказав мені: земля єсть, і в землю повернешся. Туди ж і всі ми, люди, підемо з надгробним риданням, співаючи пісню: Алелуя, Алелуя, Алелуя. Юнаки, що з Юдеї прийшли, колись у Вавилоні, вірою з тройцю полум'я в печі перемогли, співаючи отців наших, Боже, благословен єси. Владико Христе Боже, коли захочеш судити світ, помилуй душу раба Твого, що його нині від нас прийняв, який взиває до Тебе, отців наших, Боже, благословен єсть. У райській насолоді, де веселяться душі праведних, тих, що послужили Тобі, осели з ними душу рабів Твоїх, що співав Тобі, отців наших, Боже, благословен єси. Юдейських трьох юнаків Ти спас у вогні, у трьох лицях прославлений, від вогню вічного визволи спочилого, що співав Тобі вірно, отців наших, Боже, благослови. Ісая жезлом нарік Тебе, Чиста, Даниїл же горою нерукосічною, Єзекиїл же дверима, з яких вийде Христос, а ми Тебе істинною Богородицею називаючи, величаєм. Семикратно піч халдейських мучитель для побожних юнаків у люті розпалив і, побачивши, що вони спасенні, силою вищою до Творця і Визволителя став взивати. Юнаки, благословляйте, священики, оспівуйте, люди, прославляйте по всі віки. Свій Шлях закінчивши і до Тебе прийшовши, Господи, спочилий взиває нині: провини прости, Христе Боже, і не засуди мене, коли захочеш судити всіх, бо я вірно взивав до Тебе. Всі діла Господні Господа оспівуйте і прославляйте Його повіку. Душу того, хто ніс і хто не завжди на ременах тягар твій легкий, осели у місці праведників Твоїх, бо він співав Тобі, Христе Спасе. Юнаки, благословляйте, священики, оспівуйте, люди, прославляйте по всі віки. Благословимо Отця і Сина, і Святого Духа, Господа, безначальна Тройця, свята Боже, Отче і Сине, і Душе Святий, до лику святих приєднуй душу спочилих рабів Твоїх і визволи від вогню вічного, щоб вони хвалив Тебе, прославляючи по віку. Юнаки, прославляйте, священики, оспівуйте, люди, прославляйте по всі віки. Тебе, Діво, лики пророків провістили, передбачивши Тебе прозорливими очима. Одни дин жезлом Тебе назвав, інший дверима східними, ще інший горою нерукосічною. Ми ж сповідуємо Тебе воістину Богородицю, що Бога всіх породила. Його моли упокоїти спочилих на віку. Жахнулося тоді небо, і землі здивувалися кінці, коли Бог явився людям тілесно, і утроба Твоя стала ширшою небес. Тому Тебе, Богородиця, ангельські і людські собори величають. Ісусе, Боже, Спасе мій, Ти взяв гріх Адама і смерть Ти зазнав, щоб людей від неї визволити, милосердний. Тому молимо Тебе, милостивий, спочилих упокой, як благий, в оселях святих Твоїх, бо Ти єдиний, всеблагий і милосердний. Нікого нема між людьми, милосердний, хто не згрішив, тільки Ти один, Ісусе Христе, взяв гріхи всього світу, тому, очистивши рабів Твоїх від провини, вчини їх в оселях святих Твоїх, бо Ти життя і спокій, і світло, і радість усіх, що Тобі догодили. Здивувалася природа людська, коли безначального Отця Син єдинородний плоть від Діви дією Святого Духа прийняв і постраждав, як людина, щоб оживити померлих. Тому спочилого нині молимо Тебе усердно, в країні живих, як благий, осели.
Невістою Тебе називаємо, пречисту Отця Невидимого і Матір'ю Сина, що Духом Святим втілився від Тебе. Будь молитвенницею за спочилих рабів Твоїх, просимо, бо Ти помічниця для нас, земнородних, і з любов'ю оспівуючи Тебе величаєм. Ти один, єстом животворець, Христе, і благості воістину незбагнана безодня, нині спочилих рабів Твого царства, Твого сподоби, бо Ти один маєш безліч щедрот і безсмертя. Ти життя джерело породила, владичице, визволителя світу Ісуса Господа, Його усердно моли, щоб сподобив спочилих нині рабів Твого царства, бо Ти, християни, єдина надійна помічниця. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі і надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, і як благий і чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі гріхи їхні, вільні і невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо він хоч і згрішив, але не відступив від Тебе, а несумнінно в Отця і Сина, і Святого Духа вірував, у Тройці славимо Бога і Тройцю в єдиниці православного до останнього подиху свого сповідував. Тому милостивим будь до нього і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя, правда навіки. І Ти один Бог милості і щедрот, і чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душі спочилих рабів своїх в оселях праведних учинить на лоні Авраамову, упокоїть до праведників, приєднає і нас, помилує, як благий і чоловіколюбець. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим всім рабам нашим, захисникам України, і подай, і сотвори їм вічную пам'ять. Амінь.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже, <clears throat> Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що диявол запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе. Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми диявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми милосердно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу, помилуй і спаси нас, грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища, врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину.
Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими й здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Матінко Божа, свята Богородиця, просить тебе Україна, кожна матуся з проханнями молиться, просить за воїна сина. Матінко Божа, свята Богородиця, не відвернись від народу, хай у суспільних молитвах відродиться дух українського роду. Не відвернися, не дай їм загинути, пасти від кулі у полі, допоможи землі ворога скинути, сили надай їм і волі. Хай там лихого не станеться з ними, біль забери з них і втому, хай повертаються діти живими, кожен до рідного дому. Господи, Творець Небесний, Ти завжди із нами. Подивись, як Україна плаче за синами. В кожній хаті чорна стрічка, в кожній хаті горе, кров тече, неначе річка, її ціле море. Отче наш, Отець Небесний, Ти вінець любові, чому ненька Україна топиться у крові? Що такого Україна грішна наробила, що віками московиті їй ламають крила? Отче наш, скажи народу, що і як робити, зроби диво, дай нагоду ворога розбити, розрубай сталеві пута руського дурдому, дай живими повернутись воїнів додому. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя, Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спаса душ наших. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Дякую всім, хто розділив зі мною молитву. Всім я вам бажаю тихої, мирної ночі, благословенного завтра вам всім дня. Хай Господь Бог завжди вас оберігає, ангели хай завжди будуть поруч з вами, і щоб в вашому серці ніколи не згасала віра у нашого Господа Бога.
Так що кожний вечір о 21 годині, сьогодні в мене не вийшло вийти, всіх вас запрошую до вечірньої молитви, щоб ми завжди могли помолитися за наших синів воїнів, які оберігають нашу країну. Хай Господь Бог посилає їм свою Божу благодать, хай Архангел Гавриїл завжди їх веде по легкій дорозі, щоб вони завжди здобували перемогу і вернулися до своїх родин живими, здоровими, неушкодженими і з перемогою. Бережи вас всіх, Боже, і до завтра.